Ще не так давно я викладав на своєму каналі відео про доволі відому книжку, яка займає цілком заслужене місце у списку бестселерів «Витончене мистецтво забивати на все» Марка Менсона. І ось цей день настав. У мене нарешті дійшли руки прочитати нове його творіння, третю за рахунком книжку автора, яка одразу ж після виходу теж потрапила у список бестселерів New York Times. Вже з перших сторінок мене чекав сюрприз. Ці книжки між собою відрізняються, причому відрізняються доволі сильно. Тому якщо ви читали одну, то далеко не факт, що вам сподобається інша. Бо якщо «Витончене мистецтво забивати на все» – це книжка доволі легка для сприйняття і, можна навіть сказати, більш поверхнева, то «Усе замахало, але надія є» – це річ більш глибока, тому я б рекомендував читати їх саме в такому порядку, як писав їх сам автор. Спочатку, коли я почав читати, в мене реально перші декілька сторінок не покидала думка: блін, Марк, що це за фігня? Для чого стільки філософії, роздумів про вічне? Але потім старий добрий Марк повернувся. Нарешті перестав проповідувати про релігію і мораль, і знову почав розповідати свої чудові історії, давати повчання в стилі п'яного баті. Одним словом, знову взявся за все те, за що ми його і любимо. У цій книжці автор розповідає про складні речі: релігія, політика, соціум, філософія, стосунки, тут є все. Але в той же час він вміло балансує на межі, щоб не вийшло занадто нудне і наукове чтиво. Це все теж хороший вибір для спокійного читання ввечері, і під келих з вином чудово заходить. До речі, окремо зверну увагу на розділ з примітками, який я якось сходу пропустив і звернув на нього увагу десь тільки на тридцятій сторінці. Почав розуміти, що означають усі ці циферки. А приміток тут тридцять вісім сторінок, і вони реально цікаві. Тому я рекомендую ставити там окрему закладку і заглядати туди по ходу діла. Одна з тих речей, про які на багатьох сторінках пише Менсон, це криза надії, яка притаманна сучасному світу, особливо розвиненим країнам. Це парадоксально, але виходить, що ми люди, які живуть у найбезпечніший і найзаможніший час за всю історію, але разом з тим ми найбільше страждаємо від безнадії. Автор називає це парадоксом прогресу. Кризу надії, як це не дивно, спричиняє саме благополуччя, коли у людини є шістсот каналів, а вона не має чого подивитися. Згадайте наш дві тисячі дев'ятнадцятий і волання про зубожіння чи тарифний геноцид у виконанні чудового тандему безпринципних політиків і не надто розумного населення. У порівнянні з тим, що відбувається зараз, це був якийсь золотий вік, але всі чомусь були незадоволені і переповнені відчуттям того, що все навколо йде не так, як треба, і рухається не туди.
У всіх нас, у розвинених суспільствах, зараз проблеми з трьома ключовими речами. Це здатністю контролювати власне життя, вірою в конкретні цінності і відчуття дружнього плеча. Рівень соціальної довіри в розвинених країнах він не просто впав, а шугонув вниз. Люди менше, ніж будь-коли, довіряють владі, медіа та й один одному, в принципі. Як і у витонченому мистецтві, Марк знову багато говорить про цінності, про їх важливість, бо саме ті чи інші цінності визначають наше сприйняття світу, те, як ми живемо. Фактично, саме наш особистий набір цінностей і формує нашу долю і наш життєвий шлях. Але цінності – це не тільки сума почуттів чи набір світоглядних переконань. Наші цінності – це історії. Ті історії, на основі яких і формується наша особистість, історії про себе і світ навколо. Це все починається в дитинстві, а потім, коли ми дорослішаємо, і новий досвід стає приводом для створення нових історій і формування цінностей у голові людини, яка вже виросла. Тому дорослішання – це безкінечний і постійний процес. А основою практично усього є віра. Всі ми маємо у щось вірити, бо без віри немає надії. А без надії у всьому, що з нами відбувається, не буде ніякого сенсу. Саме це винесено у назву книжки. Доволі важливий, як на мене, розділ присвячений так званій формулі людяності Іммануїла Канта, про те, чому важливо бути чесним самим собою і поважати себе, про ставлення до себе в цілому, тому що це проектується на світ навколо, на людей навколо. Як ми ставимося до самих себе, так ми ставимося і до інших. І щоб навчитися правильно взаємодіяти з іншими, треба навчитися правильно обходитися із собою. Але це доволі великий розділ книжці, який точно не перекажеш декількома словами, тому ознайомитися з ним самостійно. Книжка цінна історіями, рідкісними і незвичайними. Наприклад, про життя Ньютона і Ніцше, ну і форматом їх подачі. Блін, саме за вміння розповідати історії я і люблю Марка Менсона в першу чергу. Так само я читав не тільки його книжки, а й його блог. Бо насправді, ну, причин його любити є більш ніж достатньо. А під кінець книжки автор знову згадує про біль. Саме спроба втекти від болю найчастіше викликає різноманітні залежності. Часті розваги формують у мозку певні специфічні зв'язки і певні особливості поведінки. Що більше людина намагається заглушити біль, то сильніше він стає, змушуючи шукати нових ліків, сурогатів щастя. Але цей самий біль, він є невід'ємною частиною нашого існування. Ми ніяк не можемо його прибрати, але в той же час цілком можемо змінити своє відношення до нього, бо він по-своєму важливий. Часто саме завдяки проходженню через нього ми і відчуваємо, що справді живемо. У розумінні цього і є ключ до спокійного і наповненого життя. Не треба ганятися за щастям, не треба ставати заручником швидкого і дешевого допаміну, бо перемогти у цій гонці неможливо.
Фальшива свобода, вона змушує нас безкінечно гнатися за більшим. Але свобода справжня, на думку Марка, це свідомий вибір мати менше. Не з усіма ідеями і думками автора я згідний, але книжка дійсно цікава, і я б рекомендував її для прочитання. Як мінімум для того, щоб ознайомитись з доволі незвичною і несподіваною для багатьох точкою зору. Цілком можливо, що вона допоможе вам краще розібратися у самому собі, почати краще розбиратися в людях, змінити погляди на багато, здавалося б, звичних речей, поглянути на них під іншим кутом. Можливо, у ній ви знайдете важливі інтелектуальні пазлики, яких вам не вистачає, щоб скласти цілісну картину світу для себе навколо. І, що ще більш важливо, картину вашого особистого сприйняття. Тож, дякую, що дивилися це відео до кінця. Підписуйтесь на канал і зустрічі у наступному.